Виконуємо номер 73 із підручника «Геометрія 7» та номер 7 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Накресліть відрізок КЛ, який дорівнює 6 см 8 мм. Позначте на ньому точку П так, щоб довжина відрізка КП була 43 мм. Знайдіть довжину відрізка ЛП за допомогою обчислень. Приступаємо до виконання. Я накреслила відрізок КЛ довжиною 6 см 8 мм та позначила на ньому точку П так, що КП дорівнює 43 мм. Подамо 6 см 8 мм і 43 мм у сантиметрах. 6 см 8 мм – це 6,8 см. 43 мм – це 4,3 см. Ну а тепер обчислимо довжину відрізка ЛП. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо. Довжина відрізка ЛП дорівнює різниці довжин відрізка КЛ і КП. Ну, а тепер обчислимо. 6,8 віднімемо 4,3, отримаємо 2,5 сантиметрів. Записуємо відповідь 2,5 сантиметрів. Номер 73 із підручника «Геометрія 7» та номер 7 із вправ для повторення теми 2 підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1 виконано.